Так, заїхали ось до Діми на сою. Розказуй, що це за соя, бо люди питали, кстати.
Питали?
Да.
Соя Мустанг. Репродукція, не знаю, там чи може сота. Ніхто не знає. Я брав у людини, вона не знала, і я посіяв вже з 3 года. Мустанг висів, ну, около 30, хай там плюс-мінус, я не міряв, хай 30. Ну тут була дисковка, ще весняна. Ні, не яка весняна, осіння була. В осінь я вирівнював площу. Тут була дисковка, культивація і все. Падалиця зійшла, гліфосат, посів. А посів був 19 квітня. Да. Дощі йшли тут. Ну, подивимося, що покаже. Ну, якоби за 2 года, ті 2 года, вона не має ефекту розтріскування. Подивимося, що в цьому году буде.
А ну покажи бобики. От такі
Ходив, не спеціально вибрав, просто те, що попадалось.
ось бобики.
Да, є і.
От такі ось рослинки.
Хоча тут такі самі попались.
От.
Гусінь. Трошки ось присутствує, ось, щоб не казав, що понтуюсь. Оп, гусінь ось випав. Сфотка.
О.
І гусінь куше.
Ось. О.
Все присутствує. О, отака, да, є і така.
А це тут уже і впорола, ну вона теж вже свалила оттуда.
Та теж згадую. Є і отака. Там не.
От, але ж не зморшкувата нічого.
Бункер покаже. Будем косить. Ну, хороше, даже хоч малесенька, да.
От.
Наступне відео буде, коли комбайн буде косить. О, от тоді це буде останній відосик. А так.